Двадцять перше століття, з верховин піднебесся глянь в історію нашу, що в віках пролягла. Грізно дзвони лунали, до єднання скликали, нашу мову і пісню доля нам зберегла.
Присвячується річниці Соборності України, борцям за права і свободи людини, героям, що полягли, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Навіть на останнім рубежі промінь світла в наше небо гас.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її Незалежність за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна – це ми, Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна – це ми, Україна – це ми, Україна – це ми.
Ми діти сонця! Ми діти сонця! Ми діти!
Діти сонця, ми діти сонця, найкраща в світі у нас земля. Ми діти сонця, а діти сонця, це всі ми разом ти і я. Ми діти сонця, а діти Сонця, це всі ми разом, ти і я.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко ми кайдани
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас.
Хаті, разом ми відстоїмо.
Нам потрібна незалежна, наша вільна країна, держава, що цінує поняття людина, нова генерація і сильне покоління, молодь, що збереже власне коріння, щоб сім'ї щасливо у злагоді жили, щоб діти навчатись і зростати могли. Україна неподільна, вільна єдина, наша рідна ненька Україна. Ми повинні пам'ятати, що ми з України. Від батька Донбасу до Карпатської рівнини, в своїх переконаннях ми завжди неподільні. Ми демократичні, незалежні і вільні. А кольори, що в нас на прапорі присутні, дають нам надію на щасливе майбутнє. Ми не здоланні, ми не станем на коліна, бо ми непереможна держава Україна.